Чи можна робити кесарів розтин за замовленням жінки?
Ну, в багатьох країнах це дозволено. В нашій країні це не дозволено.
Мгм.
Всесвітня організація охорони здоров'я якось так, знаєте, по кроку, по кроку, але вже доводять цей відсоток. Він неуявний, скажімо так.
Мгм.
Тобто, якщо проаналізувати показання, я давно не, не працюю в положенництві, але там раніше це було там десь приблизно тридцять показань, да, з боку мами, з боку дитини, з боку ситуацій, які виникають в пологах, з боку е, певної патології, які можуть ускладнити сама, самі пологи.
Мгм.
То було десь тридцять показань для операції кесарського розтину. Умовно кажучи, якщо ми маємо там стандартну вибірку жінок, які там мають народити, да, бо то ходять вагітні сьогодні, то якщо на них оцю якби кальку накласти, да, от всіх там проаналізувати і в пологах там мати якісь там певні ситуації, то мають прооперуватися п'ятнадцять відсотків жінок, і тоді ми отримаємо а, живу здорову дитину, живу здорову маму.
Мгм.
На сьогодні а, треба ж розуміти, що коли зростають пацієнти з рубцем на матці, вони теж потребують, ну майже, фактично там шістдесят відсотків, сімдесят відсотків, в залежності від е, організації в лікарні роботи, не можуть вже народити, будуть оперуватися.
Мгм.
тридцять там умовних відсотків можуть народити повторно, якщо не, ну, відсутні показання за попередніми пологами.
Мгм.
Умовно кажучи, якщо у вас там аневризма судин головного мозку і вона не лікована, то, вибачте, вона ніяк себе не зміниться до, до наступних пологів.
Мгм. Мгм.
Звісно, що буде знов кесарський розтин. І тому це збільшує, збільшує кількість е- операцій кесарського розтину. Але на відміну від такої уяви, ну, серед пацієнтів і, до речі, лікарів, е- це не є такою безпечною операцією.
Мгм.
Так, вона легко виконується, вона має стандартизовану практику, да, там декілька таких, скажімо так, правил виконання, там, може, там технік виконання декілька там дуже вдалих, скажімо так.
Мгм.
Але а, вона може супроводжуватися ускладненнями, досить серйозними. Приблизно один відсоток операцій кесарського розтину може супроводжуватися інфекційними ускладненнями. І, до речі, дуже часто ми після операції бачимо істмоцели, коли е, шви е, не, ну, те, що розходяться, але є ніша так звана, яка може обумовлювати гінекологічні скарги, там, мажучі виділення, неможливість отримати вагітність в наступному циклі і так далі, тому подібне. Не буду цьому залишатися. Тому я б не казав би, що це така от операція на давайте її зробимо.
Мгм.